Всім привіт! З вами знову Karpa bohdan і Стас. І це вже друга серія Майнкрафту. Так, на чому ми зупинилися? Я пішов рибалити, а Стас по ресурси, так?
Мені виключився. Чекайте, мені треба ще раз перезайти сюди.
Ай, мучаєш ти своїх підписчиків тим вайфаєм, мучаєш, мучаєш.
Зараз тебе замучую. Спіца в дупу дам.
Та добре. Блін, тут риба щось не ловиться.
Не треба рухатись.
По.
Не треба рухатись, поняв?
Добре, не рухаюсь. Я на тебе. Стаса, получи глаз, тут хавать можна?
Можна. Можна.
Коли дуже голодний, правда?
Ні, все одно можна. Весь, ти можеш як закуску навіть зараз.
А, добре, попробуй. Цікаво, що це мені, який це мені ефект дасть.
Ефект дасть ночної зрення, бо той павук, і ефект то як то регенерації.
Я рибу зловив.
Яку? Лосось?
Звичайну. Таку голубу, типа. Голубу, знаєш таку?
Та, то просто риба.
М?
Поклади на паузу. Ми зараз повернемося, на нас кличуть.
Чекай. Зараз на паузу ми продовжуємо. Всім привіт. Ми продовжуємо. Що за. Стаса?
Що?
Глянь, що сталося?
Чекай.
Тут появилось. Лось.
<gasps> Богдан! Entity 303 переслідує нас.
Це він? Він що, може бути?
Та. Та.
Блін.
Він існує в Майнкрафті. Це легенда Майнкрафта.
Я. Блін. Стас, короче, давай продовжуємо.
Богдан, вдар мене.
Вдарити? Добре.
Та, в мене лаги, вдар мене.
Я тебе зловлю.
Та вдар, кому кажу.
Та вдарив. На!
Так, в мене лаги. Досі вдар. Але, Богдан, дивися, ти в курсі, в мене є друг. Той друг знає друга, той друг знає друга, той друг знає друга, той друг має брата, той брат має друга, той брат має друга, а той друг має друга. І той друг, він працює в компанії Mojang. А якраз компанія Mojang створила Майнкрафт.
Ого.
І в тій компанії Mojang якраз є дядько, який має скін Entity 303, і він є сам Entity 303. Але його звільнили з компанії Майнкрафта. Не знаю чому, хоча він був дуже файним працівником. Його звільнили. Але він вміє зламувати сервера, він це вміє. І той. І якраз, як то пояснити, він то все вміє, і він мене знає. І тому він построїв для тебе і для мене.
Стаса, а знаєш що? Хочу зараз одне глянути. Чи в мене є в моєму інвентарі ще щось? Бо я тоді, пам'ятаєш, спіймав одну рибу. Стасе!
Що?
Зараз у мене додавались фуга і лосось. І ще шерсть з м'ясом.
Это?
Чекай, Entity 303 нам допомагає?
Ну так, але він не показується.
О, Ой! Стасе, Стасе! Усе, ти мене закопав, усе.
Так. Тепер все.
Завтра кінь.
Ніч! Бляха, бистро роблю дерево.
Ніч настає, по чесності, вечір. Хоч я маю укриття, Стасе.
Ага, і ти будеш цілу ніч чекати. Як на тебе зомбі зараз.
Я закриюсь.
А, добре, кріпер. Я собі дім строю.
Кріпер тебе. Коротше, ми сто. Добре, стой дім, а потім ми там житимемо. А я поки що нам риби наловлю. До речі, ти в курсі, що якщо ти за блоком, кріпер не підірветься.
В нашій версії таке додали.
Чо?
Що він може підбратися, якщо кріпер вже бачить твій скін.
Та ти іздівайся. Ще одна риба. У мене вже чотири съедобні риби. Фуга ніби не їсть, але й до зілля, правда?
Дозвілля подводне дихання. Боже, який маленький домик я створив.
Наскільки маленький.
Хоч якийсь, короче.
Потім ми його лишимо. Так. Я поки що переночую в себе.
Ех, он.
Ні, я в тебе.
Тут поможи мені скоро.
У мене майже дерева нема. Допомогти я не зможу, дерева нема. Чекай, ну гляну, може, у мене хоч якесь є. Ні.
Быстро заходь, быстро заходь, я зараз закриюся.
Добре, закривай.
Заходь.
О, Толік! Толік!
Дебіл.
<laughs> То Толіка там курка стоїть. Її треба піймати на гачок і до себе затягнути.
Он гей.
О, і затягнув. Так, Толік! Підійди ближче, Толік.
Так що я закриваюсь.
Ну,
Відійди, відійди, та відійди! Кріпер!
Закривай нас. Кріпер там?
Та, кріпер, відійди!
Добре, і закрийся зверху.
Все.
Зверху закрий.
Та зверху ніхто не нападе.
Паук.
Присядь і павук не нападе. Я був в шахті, короче. Був в шахті. Спаунер отруйних павуків. Вони зі спавнилися, мене оточили. Я присів, вони мене не б'ють.
Стасе, маєш якісь доски чи ще щось?
Так.
Скинь, будь ласка, пічку вниз, щоб ми могли зажарити м'ясо.
На тобі уголь.
Оль, дякую, я тобі за це зарну курку. Ти голодний?
Ну, чуть-чуть. Ні, жарений лосось.
Я підготую. Коротше, що з'їсть курку.
Та, дві одинички голода. Дві одинички. А, ні, от м'ясо дай.
Курка. Курка восстановлює.
Три, чотири. Чотири курка зараз встановлює.
Три, чотири, а лосось?
Три ніби. Дайте от м'ясо. Ти от дай одне.
А воно скільки встановлює?
Два жарені. А просте одне. Так я візьму.
Добре, скинь мені зараз курку назад. Ти візьми лосось, а курку мені назад скинь.
Курка я збережу на всякий случай.
Добре, то май по собі її.
Так, добре, є. Так, лосось є. Ням, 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 ням.
А я не голодний. Мені здається, я не голодний.
Я просто бігав, лупашився.
До речі, це тріска. Тріску я беру.
Чекайте, ви подивіться. Богдан, дівчина.
А, я потім, не хвилюйтесь, я потім поміняю свій скін.
Але, Богдан, дивися, але ми маємо мати свій скін. Свій.
Поки що, хай мій скін буде Алекс.
Власний.
Хай мій скін буде поки що Алекс.
Дівчина. Так, треба стати ззаду.
Стасе! Не рухай мене!
Я не можу бути дівчиною, що мені робити?
Стас, та припини.
Чекайте, це хлопець, але в скіні дівчини.
Стасе, я граю хлопцем, тоді припини.
Не бийся.
До речі, там паук.
Де?
Я десь там червоні очі бачив.
О.
Стас, та відстань!
Добре. Так, треба присісти.
Добре.
От так.
Так, що в нас є? Пічка. Так, фуга. Нащо нам фуга, до речі, зараз тримати її?
В сундук треба скласти. Складемо.
А що зробимо з гнилою плоттю? Що робимо?
Мені дай.
Хавать будеш?
Так.
Чекай, тобі хавать зараз надо?
А, ні, в мене є аж три.
А, то я собі з'їм.
<gasps> Богдан, дивись прикол. Вдар мене, вдар мене.
Який?
Кам'яним мечем, кам'яним мечем. Зараз такий прикол прекрасний покажу. Чекай, треба, щоб я зголодався.
А, тобі встановлює ХП, я знаю.
Антон, Антон, Антон. Зараз охренительно.
Нам би молоко б зараз знадобилось, воно знімає ефекти. Зняв би ефект мені голоду.
Нам потрібно залізо, три куска аж.
І корова. Так, це 5 секунд.
Чекай, вдар ще раз. Кам'яним мечем.
Та, звичайно.
Та вдар сильніше дар.
Добре, на!
Ще раз.
Та вб'є тебе зараз.
Ні-а.
Дивись, вб'є, не моя вина.
Так, чекай. Мені треба, щоб я зголоднів. Зараз офігеєш.
А я що з'їсти око павука? О, я можу їсти око павука.
Не їдь. Не їдь. О, чекай, а ти ситий? Ти ситий? О, тоді дай мені, дай мені те око паука.
Я не ситий. Бачиш?
Ну, добре, чекай. Треба, щоб я був голодний. Кинь його мені, зараз я прикол покажу.
Коли. Дай я спробую, я хочу глянути, що з мене буде.
Ні, дивися.
У мене одного хп немає.
Я тобі його віддам, чесно, але я просто ж покажу.
А ти його з'їси?
Ні, я його надкушу, що ти прикол побачив.
Тоді добре. Надкусиш?
Так, дивись.
Ну.
Дивися. Дивись на мене.
Дивись.
Де? Чекай.
Ти бачив, що з ними руками?
Ні. Не Та.
Дивись на мої руки.
Ти типу отак рукою хам-гамам.
Та. Таке обновлення дуже класне.
А, добре, давай.
На, їж. На, жри.
Я хочу спробувати, чи це реально додає ночне зрення.
Так, люди, дивіться.
Та мені, бля!
Він такий дебіл. Він не знає.
Ти сказав,
Це всі ютубери знають.
Ти сказав, що дає ночне зрення.
Я не знав, що ти такий нуб.
Стас, ти реально тут поглази, що можна їх їсти, не знав.
Ти ще з'їш фермент, то як там? Ти з'їш той фермент, як то плавлений, ні, не плавлений. Фермент паучий глаз, коротше.
Ну, я вже точно не хаватиму.
Але скажіть, підписчики, ви напишіть, він нуб чи ні? Мені здається, що так.
Стаси, нуби збирають сухі кустики, а я їх не збираю.
Але нуби дуже тупі, вони нічого не знають про Майнкрафт.
Я хоч щось знаю, Стаси, я знаю, так само, як ти.
А він теж не знає.
Но це не знав по паучий глаз, що він віднімає ХП. Ти мені казав, що він дає ночне зрення. До речі, я так часто, як ти, в Майнкрафт не заходжу.
Не бий мене.
Я тебе не бив, я просто.
Ти в курсі, я, дивися, в нас є однокласниця. Я одній з однокласниць скачав Майнкрафт. Вона вбила павука. І їй той попався, як то пояснити?
Та не бий мене!
Їй попався то, як то, павук. Вона його вбила, і в нас, і дивися, і вона мені дала той глаз павука на з'їж. Я кажу: "Ага, я знаю. Отравлення." Чуть не на хвилину. Він каже: "Як ти догадався?" Я знаю, я про в Майнкрафт.
Я теж пов, я теж знаю.
Это нуб. Чекайте. Фух. Боже, ніч. Мила ніч. Чекай.
Біла ніч.
Зайди в настройки, включи чити і тільки на день. Тільки на день зробимо.
Стас, ні, ми будемо по-справжньому визивати.
Так, ютубери всі роблять такі ютубери, всі роблять нормальні.
Стасе, не всі.
Та добре, чекай. Що я роблю шахту? Мене вже дістало.
Давай я пічку візьму.
Поклади на місце пічку.
Добре, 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 не кричи, не кричи. Вот. На місці як новенька я. За 3 бакса. <laughs> Та добре, за
Так, скрафтю. У мене нема дерева. Мені потрібно дерево. Іди.
Для чого? Ауч.
Верстак.
Так.
І потрібна лесенка.
Лесенка?
Тобі дерево?
Нет.
Как сумно. Как печально.
Знаєш, який прикол? Глянь. Що?
Скажи, що в мене десь.
Ми продовжуємо. Стаса десь поносило, напевно, його викинуло. Стас, тебе викинуло?
Мене вигнали з сервера. Ютубера.
З мого сервера тебе вигнали? Значить, це. Чекай, Енджі 303 мені допоміг з рибою, їжею і укриттям від кріпера. Типа, я поняв нашу це для від кріпера.
Ну, якщо чесно, ми пожартували. Ми це зробили в дні записі.
Ну так.
В нас не було вайфаю, і ми не могли той знімати.
Ми трохи пожартували, не ображайтесь, будь ласка.
Простите нас, пожалуйста.
Пишіть в коментарях, чи ви нас простили, чи ви досі на нас обіжаєтесь.
А що на нас обіжатися, хто з ми? Я вам розкажу на який на е, я вам розкажу, що я створю якийсь сервер, і ви на нього зайдіть. І зайдіть хіба що підписчики, і хто зайде, тому дам алмази. Стак алмазів.
Ну добре, подивимось.
Це за вибачення. Але який ще сервер, я не знаю.
І це взагалі нам удасться його створити. Якщо вдасться, то добре, ми вам дамо, дамо, дамо і ще раз дамо.
Так, але дивіться, якраз. Як вам пояснити? Ми знімали відео, мене викинуло з Майнкрафту і запись сорвалась. І тепер треба, як то пояснити вам все, треба нове відео. Отже, в мене на одне відео буде більше, ніж Богдана.
А чому у тебе на одне більше?
Бо мені то як то відео.
А, відео сорвалось.
Так.
А, ну добре, хай буде. В принципі, я не ображаюся, різниці нема.
То те саме буде. Але от поки загрузиться, тоді я включу запис.
Стів приєднуйся.
Поклади на А, я вже піду, добре. Зараз я.
Блін, почались на хвилину глюки.
Зараз.
О, все пішло далі.
Хоч би на ще раз не викинуло. Так, сьогодні я рухаюсь.
Чекай, але реально, чому тебе викидує? Може, це реально той Енді 303?
А-а.
Ах, а чому тебе викидує?
То, напевно, Майнкрафт засильний.
Ну нічого, головне, що ми взагалі можемо грати. Так, дощ, значить зомбі. Я бачу навіть там зомбі недалеко.
Я бачу кріпера.
Де? Де кріпер?
У мене лаги, він же. У мене лаги.
Він же сник?
Я не знаю, в мене лаги. Він певно гаплик.
Ой, я бачу корову. Вбити її.
Ти бачиш мене?
Так. Ну, а пада да тварини спавняться.
Ну так.
А, тоді можна вбивати спокійно.
Ні, а?
Чекай, спавняться чи ні?
Спавняться, але що ти будеш дуже часто вбивати, вони перестануть спавнитися.
А, то я зараз лише двох-трьох тварин убив. А, так, я ще там бачу вівцю, ще її уб'ю.
О, все, без лагів. Я йду будувати дім.
Добре, я йду вівцю вбивати.
Дан, ти в курсі, в мене дюпнулися речі.
Що?
Мене.
Вівця зникла перед очима.
Бо бачиш?
А я її бачив. Вона просто так піть, її нема.
У мене так само було.
А ну обернуся. І досі нема. Оце ж щось підозріло йде до NG303.
Ні, якби він їй випив би опит і би дим був.
Та, але він зламувач, він може з животне назад кудись зникнути. Перенести його.
Ні, Entity 303 він хіба що може бути на власній карті. А власна карта це 303 або 0 0303 або 303. Це його карта.
Ну, Стас, будуй хату, а я ще трохи порибачу.
Треба більше дім зробити.
А ви...
А ні, ми будемо жити під землею. Дивіться, буде дім, але.
Там буде типа як бункер.
Так, ми житимемо в бункері.
Стас, а нам скільки їжі треба?
Не, їжі.
Ну так, щоб на два.
Ми зробимо ферму хліба.
Ну, не всяких яких, доки нема тої ферми. О, я кістку піймав. Якраз для одну кістку, це два борошна, правда?
Три.
Три. О, якраз для ферми. Якраз для ферми. Правда?
Я поки строю дім.
Блін, тут.
Ой, я не почав запись.
Ай, продовжуй зес. Скажемо, що ти забув. Стас, ніч настає?
Так.
Та ви іздіваєтесь, я лише кістку піймав.
Чекай.
Добре, валим домой. Ого, а непогано ж звідси виглядає.
Поточний світ. Стів, Стів.
Ми поки що називаємося Стівами, не хотіли довго думати над ніком. До речі, я зараз зроблю двері.
Так, я повернувся. Пробачте, я забув включити запись. Мені запись сорвалася, отже буде два відео. Блін, мобізат виключився. Щось в мене сьогодні щось неладне.
Ну так. Коли в хату заходиш, то не забудь про ноги. Не про ноги, а двері закривати.
А я впав.
Ну ти двері точно не забудеш закривати.
Угу. У мене сильні.
Можеш зараз сам глянути, чому ти точно не забудеш двері закривати.
Я в защиті від Богдана.
Чекай, в тебе є двері?
Ні?
Чекай. Тобто в тебе дверей нема?
Так.
Глянь в залі, чи.
А, є, є.
То постав їх отак, що типа в трієчку стояли.
На, жри собі двері.
Та не бий мене!
Ой, я твої речі не взяв, все.
Я ж тебе зараз, Стаса, приб'ю, бля. Тепер стій там, на місці. Стас, припини, мене більше не бий.
Добре.
Замахав уже.
Ух ти, водочка.
Не рухай.
Як хочеться вкрасти.
Стас, припини.
Чому ти ржеш, скотина?
Жу-жу, просто жу.
Розумно. О. Это, ти читер! Ти взяв речі крізь двері. Читер, я зараз тебе вб'ю, читер.
Це не рухай мене вже.
Добре.
Так, яка в нас їжа? Кістка на місці.
Поклади на паузу. Я включу мобізет.
У мене запис вже більше 18 хвилин. Коротше, цього разу ми прощаємося. Всім пока. Ми закінчимо. Не забудьте підписуватися і ставити лайки.
Так.
Всім пока.
Почекайте. Дивіться, якщо щось, відео буде хіба що на Богданові каналі, на моєму не буде, бо в мене запись не сохранилась.
Ну, це на жаль, тому далі.